Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Трішечки тут розгрібаю завали і знайшов вообще таку знахідку. Не знаю, може дуже цінно, <laughs> може не дуже, ну коротше щось знайшов. Треба винести ось цей так званий диван. Думаю, що воно таке важке, що не можна його взагалі двиганути, ніби сила в руках ще є. Почав же ж тут його відкривати і доставати тут. Наховали в цей диван всякого добра. І попробую його висунути. Думаю, воно ж то має бути легше трішки. Але відкриваю я ж оці всі знахідки і знаходжу ось таку штуку. Дивіться. Ось така штука цікава. Думаю, якась глини кусок. Тут є якийсь ще надпис. Коли перевертаємо і дивимось, а тут є ось такий скарб. Та-дам! Добре, що я зі злості тим диваном ніде не киданув. Тепер ось цікаво, що це за така тареля і коли її виготовили і де вона виготовлена. Ось такі скарби старого будинку. Ну, не дуже старого, треба пересунути ось це все. Зараз отут поставимо. Отак. Оп. І нехай стоїть. А потім, після того, як зробляться якісь ремонти, десь потрібно буде в гарному місці її притулити. А взагалі можна ще її віднести до нашого краєзнавчого музею, який знаходиться в Петриківці. І там також вона гарно впишеться в інтер'єр, тому що в мій інтер'єр поки вона гарно ще не вписується. Ще поки вона впишеться в мій інтер'єр, то скоріше я впишуся. Так що ось такі справи. Інкубатори працюють, позакладав уже яйця. Виходить, що чотири інкубатори зараз працює. Працює у нас Люкс сімдесят два, один і другий. Теплуша Євро вісімдесят вісім працює. Це тиждень назад закладені яйця, а це закладені яйця вчора ми закладали разом з вами. В одну теплушу сімдесят два і в іншу теплушу сімдесят два. Тут у нас яйця від Укрптахи Кросу ер три а.
І працює Аква. Цей інкубатор Євро вісімдесят вісім Аква і Теплуша Євро вісімдесят вісім. Вони у мене працюють з додатковими лотками, з посиленими. Яйця пересвітив, було сто вісімдесят яєць, п'ятдесят яєць відійшло і залишилось у нас на інкубацію сто тридцять. Ну, осіння пора, таке воно і є. Так що ось такі, такі справи на нашій знову розпочинаючій фермі. Просили показати будинок, ну поки що будинок тут особливо показувати нема як, бо трішечки ще треба поприбирати те, що залишилось від попередніх господарів, а тут не жив ніхто більше десяти років так точно. І все залишилося в такому стані не дуже гарному. Одне єдине, що радує, що тут було світло, є пічне опалення. Треба перевірити ще його, як воно е, працює, чи нормальний димохід, поки ще не дуже холодно. І взагалом роботи ще трішечки аж багато. Але потрішки з кожним днем все більше і більше виноситься якогось різного хламу непотребу, потрішечки вимивається, прибирається і надію, що в подальшому все буде добре. А ще хочу для тих людей, які там розказують, що щось просити в когось і брати це соромно. Хочу вам сказати, що мені ще газову плитку привезли. Люди викидали, ставили собі нову, взагалі нову, а мені віддали свою стару. Навіть не мені, а віддали тій людині, яка їм міняла плитку, газовому працівникові. А він відразу подзвонив до мене і мені її присунув. Так що з негазифікованої хати буде газифікована. І при тому всьому, що уявіть собі, село тут на величезну кількість людей, село все газифіковане, під кожною хатою проходить газ. Ну, а люди чомусь в той момент, коли можна було його підключити, не підключили. Не знаю чому. Напевно, не хотіли, чи не було можливості, чи не думали про те, що він потім пригодиться. Але коли є умови, то воно трішечки краще. Але багато хто ж від газу відмовляється і якось облаштовує свій побут без газу. Ну, от, наприклад, з газовим балоном, або повністю переходять на електрику. З електрикою також непогано.
Але з тим всім я ще не розбирався ні з електроплитками. Вчора на пошті забирав посилку, і переді мною чоловік забирав свою посилку. Велика така коробка була плоска. Він дістав панель. Я думав, що батарея якась електрична, бо він хотів перевірити. А то така велика електропанель для приготування їжі. Цікава така штукенція, можна в інтернеті подивитися. Ну, загалом, ось такі справи. Підлога ніби нормальна. Ніде тут в цій кімнаті не прогнута, не гнила. Потрібно тільки її добре вимити і можна по-новому її перефарбувати. Зараз дивлюся тренди Тіктока. Фарбують в сірий або темний колір, потім беруть валік для декоративної штукатурки, наносять поверх білу фарбу і виходить під вигляд дерева зовсім таки непогано. Не знаю, коли в мене дійдуть до цього руки, чи взагалі вони дійдуть. Вона взагалі була чорна. Я її вже не знаю скільки разів вимивав, ну, виявляється, вона в три кольори покрашена. Вишневий, якийсь червоний і взагалі світлий. Десь в одному місці була іще розова, коли я її вимивав. Тут в коридорчику, тут взагалі стерта підлога і пофарбована вона в коричневий колір. Так, моя плитка. Супер-пупер, уже з підключеним балоном. І ось тут, я так розумію, що колись була кухня. Я взагалі сюди ще не добирався, повиносив тільки хлам, який був тут накиданий. В коридорі стоїть е, пічка, і отут іще є оце лежанка під оцим всім. Отут знаходиться лежанка. Тут підлога трішечки гірше, бо вона трішечки прогнулася. Особливо ось тут, в цих місцях. Ну, це до цього руки дійдуть також трішечки пізніше. Ще потрібно повиносити те, що позалишалося. Те, що не все, не встигли винести добрі люди, тому що е, в одному вікні немає стекла. І через нього залазили і виносили все, що, все, що можна було винести, все виносили. А все, що не потрібно було, все залишилось. Те виношу я.
Для тих, хто там казав, не опускайте руки, тримайтеся, все буде добре. Я їх і не опускаю. Якщо їх опустити, то відразу потрібно йти на дно. Опустиш руки, а далі що? Сьогодні опустив руки, завтра опустив руки, післязавтра опустив руки. А час то йде, на місці він не стоїть. Потрібно щось робити, потрібно якось рухатися. Йти вперед. Ні, звичайно, розслабитися можна. Якийсь один день можна нічого не поробити, як от у мене було позавчора. Не брала мене ніяк робота, а на вечір вона взагалі мене покинула, да, каштанчик? Що ти, мій друзьок? Каже, нічого, потрошечки, ми тут наведемо порядки. І як багато хто пише, оставимо їх другим людям. Але перш ніж думати про те, що вони остануться другим людям, треба думати про те, що потрібно жити якось і самим, хоча б в якомусь мінімальному комфорті, а не жити в тому, що залишилося, і от, наприклад, з такими бруднющими дверима. Не знаю, камера передає чи ні. Ну, мені, наприклад, не дуже комфортно, коли ти руками береш ось такі чисті двері. Тому ніхто не каже, що сюди потрібно вкладати тисячі доларів, але хоча б для того, щоб самому було приємно зайти і перебувати, потрібно щось робити. А ті люди, які розказують, що не потрібно нічого робити, не потрібно нічого вкладати, бо воно залишиться комусь, ну, мені навіть якось неприємно. І двояке якесь відчуття. Ну, залишиться воно комусь. По-перше, ми всі люди. Ну, я буду тільки радий, що хтось прийде і скаже, що слава Богу, щось нормальне залишилось. При тому всьому, що я також був би радий. Але ж це золоте правило. Як хочеш, щоб відносились до тебе, так відносяться до інших. А по-друге, ну я не, не знаю. Ніхто не каже, що потрібно все оздоблювати золотом, але ж хоча б щось. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім дякуємо за коментарі, підписку, лайки, допомогу, за те, що ви за нас вболіваєте. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Да, Каштаніус? Каже, пока-пока. Ну що ти, мій красунчик?
Да, ти хороший. Хвостик туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
Нехай не буде війни, не буде нападків, нехай настане мир і спокій кожній добрій людині.
Україні добрая, славная родина, наша вся калину посадила, на світ Божий народила, на радість дітей виростила. Хай живеться людям землю свою люблять, нехай добре усім буде. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину. Посіяли в землю родючу багату, під сонячним небом золоті зернята, Бог благословляє врожаєм багатим, щастя додому до хати. В світі є єдина серцю рідна, мила, квітучая Україна. Зелена нива, золоті жнива, земля чорная вродлива. Дякуємо Богу за свою родину, за братів і сестер, батька і сина, за щастя і долю, землю і волю, за любов, матінку і доню. Хай живеться людям землю свою люблять, нехай добре усім буде. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину.
Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину.